Але водночас ми даємо і гідну відповідь росіянам. Зокрема, сьогоднішня ніч в Криму була веселою. У мережі, зокрема, з'явилися кадри із вибухами, спалахами і стріляниною в Новоозерному неподалік Євпаторії. Міноборони країни-агресорки, не уточнюючи місця атаки, повідомило про удар по Криму 20 безпілотниками. І там запевняють, що всі БПЛА нібито було збито. 14 українських безпілотників знищено засобами ППО. І ще 6 БПЛА пригнічені засобами радіоелектронної боротьби. Постраждалих та руйнувань немає, йдеться в тамтешній заяві. І, до речі, в Новоозерному знаходиться військова база зберігання з великою кількістю техніки. Також кримчан у Telegram-каналах нині повідомляють, що ось кримчани, зокрема, повідомляють, що чули гучний вибух у Кіровському районі біля Феодосії. Деталей наразі немає, але вночі знову було перекрито рух Кримським мостом.